Хто дуже скучає за оливками і оливковими деревами, ось вони. Всього сорок доларів. І будете мати оливки. І навіть є лимони. Отакі дерева. Ну, він висотою десь півтора метра. Ну, не знаю, скільки він коштує, бо не бачу ціни. Але не думаю. А, о, вона ціна, бачите? сто шістдесят дев'ять. сто сімдесят дев'ять, сто сімдесят доларів. І цвіте. Лимон цвіте. Запах, я думаю, що тут такий запах? Аж тут лимон цвіте. Так що, кому дуже хочеться, щоб не заморочуватись, можна мати отаке, такий лимон, оливки, фіги. А ось вони. Бачите? Навіть намальовано, що то є. І лайм. Ой, ой-ой-ой, дивіться, ще є. Оце такі маленькі, а вже квітуючі. Ага, і тут навіть, дивіться, є, що коли в марті місяці, якщо ти купуєш одне, одну рослину, то другу маєш вдобавок. Оце таке тут. One buy, one free. Бачите, це ці цитрусові. А пахне як? Це тільки з запаху можна брати. Дякую вам, що дивилися. Лайк.